Рідні мої, і знов я наготувала. Сьогодні буде незвично наготувала, тому що я робила все по таймеру. А зараз перевірте свою інтуїцію, натисніть паузу, напишіть в коментарях, як гадаєте, за скільки годин, хвилин все це я приготувала. Тут в мене слойки з малиною, такі саме є з полуницею вже на сторінці. Сьогодні максимально всі рецепти, окрім деяких, які вже є на сторінці. Все інше розповім у швидкому прискореному відео. Тут в мене спрінгроли, подавати з соєвим соусом або бальзаміком. Тут вершковий супчик з фрикадельками, цвітною капустою. Тут м'ясце під шубкою з сиром. Суп та м'ясо розповім на прискоренні, все інше є на сторінці. А, і оце розповім. Тут нема чого розповідати, це тарталетки з гості на пороги з сирковою начинкою, а рибкою прикрасила, бо від спрингролів залишилась. Так, тут в мене кольорові макарошки з пармезаном. І це все. Як гадаєте, скільки часу? Ану, хто вгадає? Більше, як завжди, покажу в сторі. Сьогодні вийшов такий трохи експериментальний формат. В наступному відео буде відео з прискоренням. Весь час, як все від початку до кінця я готувала, я знімала єдиним кадром, і весь час буде видно годинник в кадрі, зможете все роздивитися. Чекаю на ваші відповіді. Весь час на екрані ви будете бачити годинник. Починаю в годину п'ятдесят. Спочатку нарізаю гриби, ставлю їх відварюватись. Картоплю, моркву очищую, заливаю водою, ставлю на суп. Тісто розморозила заздалегідь. Нарізаю, розкатую, роблю сирну начинку. Рецепт слоєк з полуницею є вже на сторінці, роблю все те саме, тільки в цього разу з малиною. Паралельно зливаю гриби, бо вони готові, відставляю у бік. Далі роблю льєзон, нарізаю вирізку, відбиваю, солю, перчу, панірую, смажу відразу на двох пательнях. Поставила велику кастрюлю на макарони. Нарізаю цвітну капусту, закладаю у суп, фарш солю, перчу, додаю спеції, роблю фрикадельки. Паралельно засмажую відбивні, тру два плавлених сирочки, додаю часник, майонез, перемішую. В мене були тарталетки, наповнюю їх. Фрикадельки заклала в суп, знімаю готові слойки, пекла одночасно на конвекції. Нарізаю овоч, болгарський перець, огірок соломкою, авокадо, томати кружальцями. Відбивні перекладаю на чисте вже деко, паралельно я все підмиваю. Роблю відбивні з шапочкою, додаю варені гриби, болгарський перець, томати, зелену цибульку, майонез або сметанку, посипаю сиром. В духовку на п'ятнадцять хвилин. В суп додаю вершки та спеції, макарони зливаю, заправляю маслом та посипаю пармезаном. Далі в мене була червона рибка, нарізаю її, роблю спрінгроли. Рецепт також вже є на моїй сторінці. Всі рецепти, яких немає, я пропишу під відео. Так що читайте опис. В мене залишилось трошки рибки, тому прикрашаю тарталетки, хоч не планувала, також червоною рибкою. Все, в мене все готово. одна година п'ятдесят одна хвилина. І ще дев'ять хвилин знадобилося, щоб прибрати після себе на кухні, все перемити або сховати в посудомиючну машинку. Завжди питаєте, скільки я готую свої меню. А сьогодні, як бачите, вийшла година п'ятдесят. Але якби я знімала хоч якусь страву якусь окремо, це було б вдвічі довше. Зазвичай я роблю три-чотири години. Сьогодні достатньо швидко, як на мене, для такого великого меню. А ви як гадаєте?